Російська сторона не має наміру розкривати, які умови для припинення вогню в Україні висуватиме у своєму проєкті меморандуму. Ну, чому вона це робить? До речі, про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков. А Зеленський вже відреагував тут чітко. Він заявляє, що так званий меморандум від Росії, який обіцяли світу як мирну пропозицію ще в Стамбулі, пам'ятаєте, досі ніхто не бачив. І це черговий російський обман, щоб зустрічі, майбутні зустрічі, вони були просто пустими. Також, як припускає українське М З С, Кремль просто не хоче викривати своїх нереалістичних ультиматумів. Ну, по-перше, щоб їх просто можна було потім постійно змінювати, як вони це досі роблять. Ну, а також Росія затягує час. Вона використовує дипломатію, на жаль, просто як димову завісу.